Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми приготуємо торт Рафаелло. Їх є багато варіантів, але я покажу рецепт, за яким він виходить не тільки красивим, але й дуже смачним, ароматним. Він готується дуже просто, і я впевнена, що попробувавши лише б хоча б один раз, він стане вашим улюбленим тортом. Друзі, бажаю всім мирного неба насамперед, гарного настрою, ну і, як завжди, приємного перегляду. Спочатку ми будемо готувати бисквіт. Бажано, щоб яйця для нього були кімнатної температури. Я все приготувала, що нам потрібно. 5 яєць, дрібка солі, 150 г цукру, ванільний цукор, борошно пшеничне 150 г і пів чайної ложечки розпушувача і 30 г кокосової стружки. Дивіться детальний список інгредієнтів для всього під відео. Розбиваємо 5 яєць, додаємо дрібку солі і все це взбиваємо приблизно 1 хвилину. Далі додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру і поступово 150 г цукру і збиваємо це все до пишної білої маси. Не забувайте розігріти духовку до 180 градусів. Ось яйця у нас збилися в пишну білу масу. Слід від вінчика, дивіться, щоб якщо він повільно розтікається, то тоді яйця у нас добре збиті. Далі вводимо сухі інгредієнти. Беремо пів чайної ложечки приблизно розпушувача, вводимо пшеничне борошно, розмішуємо і поетапно будемо просіювати. Просіяли трішки і лопаткою або вінчиком знизу вверх повільно перемішали. В останню частину борошна, коли ми просіяли, вводимо кокосову стружку. І також перемішуємо все в однорідно, так, знизу до верху, щоб все розійшлося гарно. Ось таке тісто у нас вийшло. Будемо випікати в роз'ємній формі. Роз'ємна форма у мене 24 см. Я дно застелила пергаментом і перекладаю тісто туди. Розрівнюю його, я ще беру шпажкою так круговими рухами спіральку таку роблю. Тоді я знаю, що воно більш гарно розійшлося по формі і буде рівний бисквіт. І випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 30 хвилин. Дивіться по своїй духовці, буває таке, що хватає 25 хвилин. В кінці провіряйте шпажкою завжди, якщо вона вийшла суха, значить бисквіт готовий.
Почекали 5-10 хвилин, щоб він трішки вихолов в формі. Далі проходимо края і виймаємо бисквіт. Обов'язково його бажано, щоб він вихолодав уже на решітці, перевернути його на решітку, тоді він рівненький буде і гарно вихолоне. Ось так я перевертаю і залишаю його. Далі приготуємо кремову начинку. Для неї нам потрібно творожний сир 350 г, білий шоколад, вершкове масло, згущене молоко, кокосова стружка і миндаль. Нам потрібно шоколад і масло розтоплюємо. Я розтоплюю в мікрохвильовці імпульсами частково, щоб були рідкі до рідкого стану. Ось так. Беру миску, де буду замішувати кремову начинку, викладаю творожний сир, нам потрібно 350 г. Я люблю змішувати маскарпоне з творожним сиром, мені це подобається. Далі до нього ввожу розтоплене вершкове масло. Звичайно, можна, якщо у вас є кокосове масло, це буде трішки краще, але по смаковим якостям також може вершкове нікуди не відходить по якості. Так, додаємо згущене молоко. Перемішуємо на середній швидкості міксером, так, щоб просто наші інгредієнти з'єдналися. Приблизно 2 хвилинки. Далі додаємо кокосову стружку, ще раз перемішуємо і залишаємо масу приблизно на півгодини. Стружка тоді впитає в себе вологу і все стане густішим. Далі у мене є мигдаль, горіхи. Я їх перед цим трішки підсмажила на сковорідці. Далі нам потрібно їх перебити в блендері на середні такі шматочки, не зовсім мілко. Вони пізніше будуть входити у кремову начинку. Зараз ви їх не додавайте, просто щоб були готові. Ось так. Зараз будемо готувати хрусткий шар. У мене частина відео удалилася, коли я перемолола, у мене були сухі такі вафельки. Також перемолола, додала до них горіхи, мигдаль і кокосову стружку. Далі розтопила вершкове масло, згущенку, згущене молоко і також розтопила шоколад білий. Інгредієнти детальні, дивіться під відео. Це все я змішую. Замість сухих вафлів, жалко, що не показала, які я беру, які мені подобаються.
Можна додати кульки такі для сніданків, ви готуєте діткам, молочком заливаєте, от можна їх брати. Це все перемішуємо. І я підготувала роз'ємну форму для нього, меншу діаметром. Якщо у мене торт випікався 24 діаметри, то це 22 діаметром форма. Застелила дно плівкою і ось так роблю такий шар хрусткий, буде ложитися в торт. І відправляю в холодильник, щоб він застиг. Далі зробимо пропитку для торта. Я змішую 150 г води з 50 г згущеного молока. Ось так розмішую, пропитка готова. Далі приготуємо крем для нашого торта. Нам потрібно 450 г творожного сиру, 100 г цукрової пудри, 200 г холодних вершків, не менше 33% жирності. Я їх збиваю трішки, отак вершки. Далі додаю цукрову пудру і також наш сир. Також я з'єдную два варіанти: маскарпоне і творожний сир. Ось так ще раз пробиваю все. Ось наш крем готовий. 200 грам крему приблизно я зараз лишу в кондитерському мішку, положу в холодильник. Завтра ми будемо вирівнювати зверху ним торт. Ось так. А остальний крем я відставляю. Далі наш бісквіт нам потрібно розрізати на 4 частини. Ось дивіться, який він виходить ідеальний, пишний. По такому рецепту він завжди виходить гарний. Спочатку я розрізаю на дві частини, а далі ще раз на дві. Буде 4 частинки. Збирати торт я буду в роз'ємному кільці. Ось дивіться, який він всередині. Бажано, якщо ви раніше, у вас немає часу, ви можете бисквіт спекти за день, за два, обернути його в плівку і поставити в холодильник. Мені здається, після цього він ще краще, не так кришиться і дуже класний після холодильника.
Ось я розрізала бисквіт на 4 частини. Далі підготую все, що ми робили для торта, всі начинки, ось кільце. Викладаємо на низ кільця один шар бисквіту. Ще в мигдаль, я забулася, додаємо в саму, що ми тоді вже в кремову начинку, зараз додаємо мигдаль, тоді вона більш не намокає, класно виходить. Ось додали. На дно, на перший шар бисквіту ми пропітуємо його нашою пропиткою, яку ми робили. Далі викладаємо крем, третю частину нашого крему я виложую. Можна, звичайно, брати і в кондитерський мішок, але нам потрібно просто зробити з нього так більш бортики, щоб серединка була, куди ми будемо відправляти кремову начинку. З кремової начинки половину ділимо на дві частини, одну частину викладаємо на низ. Ось так, в серединку до бортиків. І розрівнюємо. Розрівняли, викладаємо другий шар бисквіту, пропитуємо його пропиточкою. Викладаємо третю частину крему. Так само робимо бортики. Ось. І всередину кладемо наш хрусткий шар. Ось так поміщаємо його. Він дуже нам напоминає хрусткий шар в цукерках Рафаелло. Трішки знову крему і викладаємо третій шар бисквіту, пропитуємо його. А кремова начинка мені зовсім подобається. Прям ідеально, як начинка в цукерках Рафаелло. Пропитали, знову ж викладаємо крем. Робимо все, як в першому шарі. Крем і всередину кремову начинку.
Виложили кремову начинку, розрівняли і зверху накриваємо нашим четвертим шаром бисквіту. Це буде верх торта. Ми його також потрібно трішки пропитати. І у мене залишилося трішки крему, я зверху отак проходжу. Ось пропитала, виложила крем, який в мене залишився, і трішки отак розрівняла. Він ще пропитає наш тортик зверху. І це я роблю з вечора. Зараз я накрию харчовою плівкою верх торта і винесу або в холодильник, або на холод, якщо це холодний час, пора року. Так, накрила. І уже завтра будемо готувати далі. Торт у нас виходить високим. Ось на другий день зранку я принесла його, підготувала крем, який ми відставляли, цукерки Рафаелло, ще у мене мигдальна стружка для прикраси є і кокосова стружка. Знімаю кільце. Якщо ви будете готувати за день, мінімум на 5 годин потрібно його лишати, якщо не виходить на ніч. Ось так знімаю плівочку, дивіться, який він високий, гарний виходить. І зараз будемо наносити крем, який ми готували. Нам не потрібно ідеально вирівняти, так як бока ми будемо прикрашати, все засипати кокосовою стружкою. Я просто наношу і розрівнюю його, щоб повністю покрити наш тортик. Зверху прикрашати можна по-різному, кожному як подобається, на свій смак. Ось так я просто розмащую його. Ось розмастила, далі витираю блюдо наше, де там лишній крем у нас лишився. І буду прикрашати боки, наносити отак шпательком, наношу кокосову стружку повністю на боки торта.
Ось на всі боки я нанесла. Далі у мене є мигдальні такі ось хлоп'я, я їх по кругу також наношу. Ну, це я ж говорю за бажанням, як кому подобається прикрашати. Можна висаджувати кремом розочки різні. Ось так. І цукерки. Цукерки Рафаелло я положу по кругу нашого торта. Ось дивіться. Далі все ж таки у мене трішки крему залишилося. Я ще чуть-чуть ось так висаджу. І в серединку на ці штучки, що я висадила, я положу по одній мигдалинці. Горішки у мене також залишилися. Ось такий торт у мене вийшов. Зараз я розріжу, покажу, який він всередині вийшов. Це дуже смачний торт, повірте, скуштувавши його хоча б раз, ви в нього влюбитеся. Хто полюбляє кокос, мигдаль, тому він обов'язково сподобається і стане його улюбленим тортом. В ньому ідеально поєднані всі продукти, м'які коржі, ніжний крем, хрусткий шар. Це просто неймовірно смачно. Ось дивіться, який він всередині. Ви просто хоч раз приготуйте його і повірте, він вам обов'язково сподобається.